Мы с тобой сегодня на улице Дорошенко, 50. Идем в паб «100 Рентген». Будем надеяться, что радиации там нет. Сейчас проверим.
Так, ну що, де ми сьогодні знаходимося в гостях?
Мы пришли в рентген паб по 100 рентген.
Паб 100 Рентген.
Паб 100 Рентген называется.
Що у вас є цікавого?
У нас що цікаво? У нас багато чого цікавого.
Кроме стен интересных, тут можно выпить и походу читать целое.
В першу чергу сюди люди приходять не роздивлятися, сюди люди приходять віддихати, пиво, з пивом, до пива, музика, весела атмосфера, чудовий настрій. Всім весело, всім добре. Але деколи буває, що місць немає. То таке.
А який до вас заходить контингент? Це рокери, це дігери, це неформали, це панки, хто?
Ну, я зрозумів. Ну, якщо раніше, в принципі, можна було ще плюс-мінус відрізняти там людей, то зараз це просто друзі наші. Тобто немає якихось конкретних направлень, да.
Направлений нет таких вот по.
А іменно просто от люди, яким подобається цей заклад, вони тут проводять дуже багато часу.
Угу. Вони прийшли, поспілкувалися. Ну, студенти взагалі так то більш студентів, да?
І молодь, але не можу сказати, що конкретно студенти, тобто від і до.
Это да.
Звісно, студентів часу більше, їм трошки легше, їм трошки веселіше.
З ратуші ніхто не заходить за під гримом.
Буває, всяке буває. Ну, ми знаходимо, як то кажуть, точки соприкосновення, щоб ніхто не залишився обіжений.
А що, наприклад, я прийшов, замовив пиво, чим його можна закусити?
Закусити, значить, стандартний набір пивомана, чипси, сухарі, арахіс, морепродукти в асортименті, рибка, сушена, вялена, копчена.
Всякие грызульки, короче говоря.
Да. Тобто от, повністю різноманітні варіанти снеків до пива, що, в принципі, стараємося завжди підтримувати.
А які-небудь акції там проходять, береш, наприклад, там 200 чіпсів, там ковток пива в подарунок.
Да, у нас в більшості випадків не скільки ковток пива, скільки від бокалу і більше за любу якусь там цікаву співпрацю любого нашого гостя з закладом. Ну і плюс, звісно, певні якісь там хороші маркетингові ходи для більших компаній чи для переглядів футболу завжди однозначно щось проводимо.
А футбол у вас теж можна переглядати, так?
Так. У нас трансляція спортивних матчів, постійна трансляція відеокліпів, концертів рокового напрямку.
Ну це заздалегідь потрібно, мабуть, так?
А якісь змагання там, хто більше вип'є, там, хто швидше вип'є.
Ні, місця я маю на увазі не заздалегідь бажано, да, займати?
Так.
Да, про змагання, що ти там за змагання проходять?
Ну, місця то звичайно, так. Змагання, які у вас є, да.
Змагання. Ну, в основному це все тематично, прив'язано до певних якихось, само собою, пиво з пивом, але просто різні варіанти, наприклад, Найближче 1 квітня, День дурня, День сміху, будуть свої варіанти.
Ну, до пива, то я розумію, воно прив'язано 100%.
Певні 8 березня жіночий день, опять же ж таки пробуємо щось придумати цікаве для прекрасної половини наших гостей.
Воду будете наливати замість пива.
Тобто,
В каждый бокал по розочке в подарок или как?
і таке теж бувало, практикуємо, так.
Тобі ж ви постійно креативите, щось таке придумаєте, щоб було цікаво для гостей, да?
Стараємося відчувати наших гостей і розуміти, що б їм хотілося, що б їм не хотілося, і знаходити це все.
А якась скринька для пропозицій, може, у вас є, що молодь у нас зараз така
Скриньки для пропозицій, ну, в 21 столітті в більшості ми всіх просимо наші відгуки і все проче залишати в соціальних мережах.
голодна, да? Ага, в соціальних мережах.
Ну, я б зробив скриньку для пропозицій, а туди вмонтований знищувач документів відразу.
Запросто, тут, ну, <laughs> як то кажуть, не проблема.
Угу.
А ви якось прив'язані до рентгену. В мене так, рентгени – це зона відчуження. Ви якось з цією зоною
Ну,
Пов'язані?
співпрацюєте, як то кажуть, чи ні?
з зоною безпосередньо не співпрацюємо, бо не виходить, але по питанню, відповідно, ми вже втретє проводили розіграш для бажаючих.
Але?
Ми вже втретє трьох наших переможців відправляємо в безплатну подорож на 2 дні в зону відчуження.
Як, не білет в один конець, як то кажуть.
Ні-ні-ні, з поверненням назад.
Ви їх потім перевіряєте этим?
Їх потім перевіряють, що там і не
І що там, да?
А як туди попасти, наприклад?
разово, да.
От, ну, ми захотіли.
Ну, і що треба виграти, щоб туди попасти?
Ну, класика жанру, і я думаю, четвертий раз ми також будемо проводити найближчим часом. 25 бокалів пива протягом певного періоду, грубо говоря, місяць.
Це за вечір?
Ви випиваєте? Ні, це за місяць. Хто зможе за вечір, той автоматично вже получає, відповідно, білет в зону відчуження.
Ну, по-моему, он получает скорую помощь сначала билет, а потом уже получает зону відчуження.
Ну, вже не треба, так люди у нас тепер стійкі, сильні і да.
Да.
І да, після 20 бокалів білетик з розіграшу попадає відповідно барабанчик, методом сліпого жеребкування, трьох переможців знаходимо, повідомляємо їх.
Натренированный.
Ну і все, а далі вже в юридичному правовому збір документів і подорож.
Угу. Классно.
Класно.
Всі звіти, фото, відео можна переглянути в нас на соціальних сторінках.
А потім лекції не проводити, як я провів, наприклад, там подорож у зоні відчуження.
Ну, отчеты есть якісь?
Чи то за бокалчиком пива вже?
Швидше відгуки залишають, але я особисто теж був настільки по-російськи впечатляє. От все, що бачиш, що при найближчих потім 10-12 днів після повернення тільки одна мова про те, що було, і як хочеться туди повернутися.
Угу.
А от на какое количество людей рассчитан, розрахован заклад? Скільки місць?
Значить, посадочних місць у нас 54-55, а ну, стоячі вже не рахуємо. Ну, найближче, що ми порахували одномоментно, 124 людини.
Ага, то есть, в принципе. Угу. Ну, прилично, целая толпень такая просто.
Класно, то можна... Я до чого питаю, наприклад, хто-небудь якийсь захоче чи квест тут провести всередині закладу, чи ви там проводите, до речі, квести, квести змагання.
Плануєте, може,
Вже все продумано, все наплановано, записано, залишилось буквально пару днів і дайте нам чуть теплої погоди.
А,
організаційний, да?
Так.
так що я...
Хто знайомий з сталкером, такі питання, як виброс, все Артефакти, да, це буде досить такий масштабний квест, не ті ми як основний ініціатор, відповідно, будуть ще певні,
Ну, клич ви вже дали, вже
А, так що,
да.
збираються люди, да?
бачиш, в мене питання таке, воно доречне було.
В тему, да.
Будуть певні, відповідно, і партнери цього всього. Це буде зав'язано по місту Львову для першого разу.
Угу.
Слідкуйте за інформацією.
Ну, <laughs> заинтриговали, классно.
А по первым блюдам, по вторым, вот я опять-таки раз, опять к еде. У меня постоянно, я просто, может, жрать хочу, поэтому к еде возвращаюсь. По першим блюдам, по другим, такого у вас нічого нема, да?
Ні, ну, в нас немає.
Обіднє меню.
Немає кухні. У нас таки залишається пиво і до пива.
Угу.
Обіднє меню це бокал пива, пачка чіпсів, ну такі.
Так.
Орешки, да?
А й потім ще бокал пива.
Да.
Так, зараз я можна акумулятор поміняю? Небольшой проведете чи...
Да.
Пойдем,
Тут не
Да.
посмотрим.
проблематично, давайте в першу чергу підійдемо до бару.
Що у вас є цікавого?
Це знімаємо на камеру власне. В першу чергу, з ким треба познайомити всіх вас, це оці прекрасні люди, які в першу чергу і створюють атмосферу цього закладу.
В процессе работы.
Знайомтесь, представимося.
Євген.
Ліна. Дуже приємно.
Ніхао, як то кажуть китайці.
А ви нам проведете екскурсію, що у вас тут є такого класного?
Покажіть по закладу.
На барі?
І на барі, все, що не жалко.
Ну, на барі ми вже побачили. На барі то класно.
По барі.
А що, да, вон там.
Да, на барі є я, є Євген, є холодильник Днепр.
Не, да, до речі.
Значок має бути.
А де ви його відкопали?
Да, на ньому знак.
Ми довго шукали.
Холодильник.
Відкопали, де ви його?
Де ви його візьмете?
То до нього питання.
До нього він копає холодильники в нашому закладі.
Ні, ми його довго шукали, шукали, шукали. Він приїхав з Києва, признаюсь чесно.
Перли з Києва?
Так.
А тут не було таких, да?
Ми знайшли.
Були, але вони вже навіть не стояли, вони лежали. Цей ще стоячий і, в принципі, досить робочий.
В гарному стані ще працюючи, да?
А тут я ще дивлюся, от телефони.
Я так
Телефони є такі цікаві. Такі, як в моєму дитинстві.
Ну, для нас наш антураж — це все, що пов'язано з 80-ми, в частності 86 рік. І, відповідно, ми стараємося знаходити всі такі речі, що в робочому стані ми їх реставруємо і залишаємо в нас там.
виставляєте, да? Щоб люди могли все.
Ну, а до речі, на рахунок самого телефону, безпосередньо табличка з вказаними екстреними номерами знята з самої Прип'яті з другої нашої поїздки.
Ух ти,
Так,
Как же вам
крутяк.
тільки нікому не розказуйте, безпосередньо з адміністрації зони відчуження.
дали это вынести? Ну что, пойдем смотреть.
Так, нас пригласили на экскурсию, да, два экскурсовода.
Да.
Тут у вас, я так понимаю, пьют пиво, да?
Тут усюди п'ють пиво.
Да?
А це чувачок, який виграв поїздку в Чорнобиль.
Які, а ну?
Да, один з фіналістів, до речі.
Привіт.
Это был он.
Так.
Так, це був він.
Да, це був я.
25 кружек пива за месяц, да?
Да.
Больше. Ничего себе.
Ні, ми спочатку питали, я думав, що за вечір. Думаю, як ця людина може 25 кружок пива зайти?
Ні, за вечір там не треба було, там було насправді за 2 місяці. Навіть не за місяць, а за 2 місяці.
А, за 2 месяца.
Сомов видели больших в Чорнобилі чи ні?
Да.
Годували їх?
Там соми, как би, такі, ну, як мінімум, як нога по довжині і трошки ширше.
Ага. Даже наглядно покрутя здесь.
Крутяк.
Так, крутяк, непогано, насправді.
Что там еще было такого классного?
А, ну, класно. Ми коли приїхали, насправді, нас зразу повезли на ЧАЕС.
Тобто ми десь 3 години 4, напевно, там відбули.
Хлопці, ви перевіряли?
А що найбільше?
Він там не світиться зараз рентгенами?
Ні, все нормально.
Ну, не знаю, ніхто нас не перевіряв насправді.
Чи алкоголь виводить гарно?
Я екстрасенс, я проверяю.
Ну, кажуть, квасоля виводить класно токсини.
Да, але не водить
Квасоля не тільки токсини виводить.
Ну, квасоля, ну єдине, да, це блюдо я називаю газова незалежність.
Вона все виводить.
Так, газова незалежність після квасолі це.
То бажано не заходити потім.
Потім в гості не підеш.
Щоб не зіпсувати свято хлопцям тут.
Так, є таке. А що було ще цікаво?
І що найбільше вразило?
Найбільше цікаво, напевно, було, ми були на п'ятому енергоблоці, який вже був добудований, наприклад, здається, на 95%. Там залишалося буквально зарядити в реактивне, ну, паливо.
А, это я на озеро съездил с Степкой. И обгорел.
Тобто він міг би вже працювати, можна було вводити в експлуатацію. Ми полазили, ну, поїздка була справді ексклюзивна, тому що місця раніше не були ніким відвідані, були в цьому енергоблоці п'ятому. Навіть вилазили на даху, трохи полазили.
Вони досі там.
Але цікаво, там мені сподобалося особисто.
Класно, крутяк.
Ми шукаємо
Дякуємо за бесіду. Так, хлопці, розповідайте, що у вас тут далі є.
Пішли далі.
У нас третій зал.
Третій, да.
Третій зал. І де теж п'ють пиво. Але тут немає фіналістів.
Неужели?
От. Бо ще рано, мабуть. О. І, ну, типу, двіжують собі. <laughs> Люди.
Классно.
О.
Ну там у вас.
Є такі таблички тут, які, типу, суто біля туалету, от, які, типу, категорично запрещають мити стакани мінеральної води. Тобто ти ж привезений з Чорнобиля. От. Але, як так, якось даже. І ще одна є табличка.
Ну, класно тут у вас, весело.
Воду із крану пить нельзя, хлорирується. Викупаєш?
Да. Ну что, Даш, по пивандеру.
Такий двіж. Та півандер. Другого курсу є на вибір. Все, давай.
Все говорят, что пить нельзя, все говорят, что пить нельзя, все говорят, что пить нельзя, а я говорю, что буду.
А не треба.
А, треба бухати, коротше.
Ну, как тебе?
Прикольно. Атмосфера такая классная, дружественная, такая, ух, шумная. Очень рекомендую. Дорогие наши зрители, подписывайтесь на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv4you на YouTube.